Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогоднішнє наше відео про голів територіальних громад. І хто вони є насправді? Місцевими князьками чи слугами громад? І ми в цьому будемо сьогодні з'ясовувати і розбиратися, як вважають себе голови громад, ким вони себе вважають. Якщо згадати про децентралізацію в Україні, то ця децентралізація мала б дати владу в першу чергу людям, громадам. А це шанс громадам самостійно вирішувати свої питання на територіях, де вони живуть. Тобто це різні проблеми, різні виклики. І громада вирішує за рахунок оцієї реформи децентралізації. Бо ця реформа передбачає дати більше влади, більше повноважень на місця, для того, щоб громада була спроможна в усіх її ракурсах. Але що ми бачимо насправді? У багатьох селах і, відповідно, містечках народилися місцеві князьки. Ви, мабуть, вислів цей чули, що люди кажуть, ось місцеві князьки, ось вони такі. А це голови громад. Просто голова громади, він так вважає, що він князь на цій території, місцевий. І вони вважають себе не слугами, оці голови громад, а господарями цієї громади. Це таке відчуття всередині. Особливо у тих голів громад, коли він вже не перший термін перебуває на посаді. Два терміни, три або більше. І він же закріплює свою позицію, що я місцевий князь на цій території. І вони розпоряджаються бюджетами, землею, людьми. Тобто у них є ця влада місцева і, відповідно, він може впливати на різні питання в цій громаді. І замість громади отримали власне маленьке королівство. Ось який меседж цього. Маленьке королівство, власне, де він голова. І як же стають князьками?
Якщо подивитись на будь-які засідання ради, то там, відповідно, є депутати. Але часто депутати – це просто декорація. Їх привели в раду партійні квоти, та більшість цих депутатів у кишені голови. Тобто голова з ними домовляється для того, щоб депутати голосували так, як потрібно. І таким чином голова громади затверджує свою позицію, що він, відповідно, князь на цій території, місцевий князь. Якщо казати про виконком, то там можуть знаходитися різні люди в складі. Ну, наприклад, це друзі, кум, сват, тесть, можливо, однокласники. Це я утрирую, але так вважає голова, що там мають бути свої люди. І будь-яке питання там вирішується кулуарно, тобто перед тим, як голосувати, є домовленості з цими людьми, що треба голосувати так або так за те або інше питання. Тобто результат буде вже відомий саме цим людям. І відповідно голова громади, він керує цим процесом. А як же громада, спитаєте ви? А вона тільки для виборів і все, щоб обрали того або іншого кандидата у вигляді голови громади. І ця громада мовчить, або її просто не питають. Так відбувається. І таким чином голова громади затверджується, що він князь на цій території. Бюджет. Голова громади, що це, відповідно, його гаманець. Бо він є розпорядником бюджетних коштів. Це відчуття всередині у голови громади. Він так вважає. Це не можна передати. Це відчуття голови громади, що він тут є царем, князем, і, відповідно, він буде вирішувати, яким чином будуть витрачатися бюджетні кошти. А де ж кошти громади? І ось такий приклад. Ремонт дороги. Грошей немає на це. А на ремонт кабінету голови громади знайшлися гроші. Дітям закривають школу. Лікарям скорочують ставки, ветеранам відписки про те, що коштів недостатньо. Їх немає, цих коштів. А голова громади тим часом купує авто. І, як приклад, отримує премію. І ще й ставить собі заробітну плату на рівні з чиновником. Ось. Тобто, посил – це гроші. Гроші, гроші, ще раз гроші.
Це справедливість чи це грабунок? Що це? Це служіння громаді чи це відстоювання своїх особистих інтересів? Що це? Це в більшості так відбувається. А як же затикають рот людям? Спробуйте запитати, а куди пішли гроші? Буде надана красива шаблонна відповідь. Або тебе можуть просто вигнати. Просто вигнати. І такі приклади були. На громадських слуханнях вже все вирішено заздалегідь. Вирішено. Якщо казати про громадські слухання. Ті, хто надто гучно протестує, отримують ярлик провокатор. Ти провокатор. Ти провокуєш цими питаннями. Зараз є ось такі проблеми, а ти ще провокуєш. Виступаєш і що скажеш про це? Не треба бути провокатором. Все. І такі випадки. І ось живий приклад. Село на Поліссі. Люди благали не закривати школу. 20 дітей залишилося без навчання поруч із домом. Довелося б їздити 12 кілометрів ґрунтованою дорогою. Але голова громади сказав при цьому: школа нерентабельна. І рішення приймали без громади. На автобус грошей немає. На вчителів також грошей немає. А на ремонт кабінету голови громади, а там нові меблі, відповідна техніка, гроші знайшлися одразу. Це влада для людей чи це влада проти людей? Яка це влада? Якщо особисті інтереси стоять на першому місці. Чи можна їх зупинити, відповідно, таку позицію голови громади? Дехто скаже, це безнадійно, нічого не вдієш. Але є громади, які борються з цим, є такі приклади. Люди приходять на сесії, знімають усе на камери, висвітлюють, задають незручні питання. І є приклади, коли громада відстояла свою школу, парк чи навіть землю відстояла. Але мають бути дії від громади. І це показує, якщо люди мовчать, влада робить, що хоче. А якщо люди борються, тоді князьки оці починають боятися. Який же можна зробити висновок? Місцеве самоврядування, про яке ми зараз сказали, це не про князів.
Їхнє, відповідне королевство. Вони так вважають, що це їхнє королевство, а я тут князь. А місцеве самоврядування – це про громаду, про нас із вами. Але поки громада мовчить, вони панують. І кожна гривня, кожна школа, кожна дорога стає їхньою власністю. Вони так вважають, вони так сприймаються. І подумай, чи знаєш ти, що робить твоя місцева влада? Тому, шановні, ми казали про сприйняття голів громад по відношенню до самої громади, до бюджетів і до всіх інших питань. Бо голови громад вважають себе князьками. Так склалося вже. І ось, оце відео присвячено місцевим князькам. Твій голова громади, слуга чи цар. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.